Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
У мене просто не вистачає слів.
Так не можна жити, ти все ж таки член нашого колективу.
Кожному з нас теж щось не подобається.
А потрібно вміти жити в колективі.
А ти все ні та ні. Цукерку будеш?
Ні, не буду.
Ми йдемо в студію творчості. Там дуже класно. Ти з нами?
Не спіши відмовлятись, от побачиш, як там буде класно.
Ми там були не одного разу і ще нікому не було скучно.
Там стільки всього, ти просто не уявляєш.
Не уявляю. Покажіть мені.
Ну що, зрозумів, як там класно, йдемо?
Це ще не все, що там можна робити. Там дуже кльовий керівник.
Ні! Сказав, то ні!
Добре, укладемо угоду.
Ти йдеш з нами? Ну говориш тільки слово так. Ніяких ні.
Якщо впоришся, ми тебе ведемо в Макдональдс.
Але якщо погодишся, дороги назад немає. Зрозумів? На всі запитання і прохання говориш тільки так.
Але нагорода яка? Макдональдс. Я точно погодився.
Згоден!
Так.
Нарешті!
Щось ви запізнилися. Хтось не хотів йти, і ви його вмовляли.
Так.
Щось ви говорите загадками. Ну нічого, розберемось. Давайте до справи.
Данилко, ти мені не допоможеш намалювати слона?
Я? Так, звичайно, я тобі допоможу.
О, то ти ж все-таки вмієш малювати слона.
Так, я вмію малювати слона. Я добре малюю слона.
А чому ти раніше не говорив, що ти вмієш малювати слона? Ми б відправили твої роботи на виставку.
А ти заслуговуєш на персональну виставку?
Ну, так, я видатний художник. Я заслуговую на персональну виставку.
Коли намалюєш слона, допоможеш мені?
Я? Так, звичайно, я вам всім допоможу.
Ти молодець, мене б на всіх не вистачило. Я вже точно відмовився. А ти тримайся, як скеля, оце сила волі, оце я розумію.
Так, Данило, ти просто супер. Ти мій герой. Міцний, як горішок. Допоможеш мені з уроками?
А що це ви на нього напали? Спочатку слон і персональна виставка.
Так, звичайно, спершу слон, потім виставка, потім поробки і потім уроки.
Данилочко, а можеш мені почистити мандарин, бо я малюю, а так їсти хочу. Ой, Данилочко, а можеш погодувати мене? Тільки не поспішай, мама говорила, тебе старанно пережовуй.
Фух. О, я бачу, ти вже нічим не зайнят. Мені мама дала йогурт, сказала його обов'язково з'їсти. Допоможеш?
Данилочко, якщо вже хлопці перекусив, то ти мені допоможеш цукеркою? Данилочко, я щось захотіла водички, допоможеш?
Звичайно.
Ой, Данилочко, так напилась. Дякую тобі.
На здоров'я.
Ой, Данилочко, я бачу, ти хочеш мені допомогти. Допоможеш мені підфарбувати губки, бо мій макіяж вже зовсім зіпсувався.
Безумовно.
Дякую, Данилочку, без тебе я б не впоралась, бо моє дзеркальце залишилося вдома.
Олеся, яка ти тепер гарна? Данилочко, допоможеш мені?
Що треба?
Мені тут волосся заважає, заплетеш мені косичку.
Так.
От бачиш, не так все і важко.
Ми, як і домовлялись, ти весь час говорив тільки так.
Ще й допоміг усім, молодець.
І заслуговуєш на те, що ми домовлялися.
Цікаво, а заради чого він це все терпів?
Та так, дрібничка, пообіцяли повезти в Макдональдс.
Ну що, друже, ти заслужив. Йдемо у Макдональдс. Ні.
Ну ти зануда!